Доброго дня! Хочу показати вам брудери власного виготовлення. Перший раз зайнявся цим ділом, думаю, дуже давно хотів, але зробив. Отакі. Ось такий блок управління, терморегулятор С Т С тисяча електронний, кнопка включ, ввімкнення, регулятор напруги, дімер. Це світло включається, виведена така розетка і одна розетка на лампи, керамічні лампи, їх можна по окремо відключати. От так зробив. Ну, по-своєму, як думав, так і як придумав, можна сказати, так і зробив. Та йде кабель, датчики на терморегулятори, бачок, лоток, можна сказати, п'ятилітровий. Це із літнього душа. Він недорогий, стоїть тридцять п'ять гривень, в принципі. Така штука непогана. Бистросйом. Витягується капельні чи ці поїлки. Для того, щоб витягувати поїлки. Матеріал у мене О С Б дев'ять міліметрів, брус сорок на сорок, довжина метр п'ятдесят. Отак, по-моєму, від ножок вісімдесят п'ять. От, е- дверці брус сорок на сорок, я сказав, дверці сорок на двадцять, без перемички, сплошне. Отак внутрі виглядить. Зараз включу світло. Світло включаю, виключаю.
Полікарбонат шістерка, стартова прикручена. Доверху відкривається. Ну, мені так було вдобно. Тут, по-моєму, тридцять три сантиметра. Якраз так, щоб не заважало ящика. На защолку. Ну, я так показую в основному відео. Може, комусь щось буде на замітку, тому що я багато відео передивився. В когось щось брав, щось своє додавав. Можливо, для когось це буде лишнім. Те, що... Але я зробив, як вважаю нужним. Ось така утеплювач чотирьохміліметровий. Е, мені що подобається тим, що я зробив, щоб воно все зйомне було. Це профіль гіпсокартона шістдесят. От. Знімається проволока, виймається. Тут просто уголок прикручений, проволока вставлена з цієї сторони і з тієї. Витягли. Хоч можна висоту міняти. Тут дирочки просверлені. Під самий верх, нижче. Витягли, кабеля через дирочку всі витягли. Воно все швидко отсюди виймається. От. І можна почистити його. Откоси такі зробив, щоб помьот стікав і не, не гадили на сам брус, щоб не так гнив. Поїлки, ну, мені такі більш сподобались. Е, не знаю, хороші вони чи ні. Перший раз я їх ще навіть навіть не заливав воду. Е, профіль двадцять сьомий, вони закріплені всі на шурупах тут. чотирнадцятий шланг. Е, гвоздик через два сантиметра виставлений. Ну, по мірі росту курчат піднімаєте вверх собі. Задня стінка зробив вище оцинковка, щоб, тому що вони забризгують усе, ну, стіну забризгують, щоб не мокло лишній раз. Ну, це датчики на пластикові такі уголочки зробив, закріпив їх. Лампи керамічні. Е- зробив із защитою, обов'язково їх треба ставити, тому що тут градусів чотириста до п'ятисот градусів, воно геть загоріться може і пір'їнка, і загорається, я бачив, геть і прикурювали одних. Так що всю рукою держу, вони не можна пектись. Тут вона знімається. От. Одною рукою не вдобно. Отак воно знімається тут.
Откидається, там так само загнуто просто з оцинковки. Їх воно вони ще й повертаються таким макаром. Можна їх пересунути сюди, куди хочете. Можна одну лампу поставити по центру. От. Можна відключити. Отак. Сітка е- пластмасова, зараз поки маленькі. десять на десять, дванадцять на дванадцять металева, один і чотири товщина. Ну, така була. Можна і товщу, тоді перемичок буде менше. Значить, брус. Ось так в мене, можна сказати, на виворіт. Робився ящик. Спочатку сорок на сорок такі квадрати робилися, три штуки. Під сітку, верх і низ. Низ у мене, до речі, лотки я не робив. А зробив у мене тут блокхаус був, така, куски блокхаусу, там в кого що є, можна зробити. Не робив я лотки, тому що, ну, оцинковки не було. І я передивився багато відео, що е, вона дуже гниє. І, ну, це погратися з тією оцинковкою мені бачив одного на каналі, е, він займається давно цим. От, і мені сподобалося його спосіб. Мені тут більш зручніше, тому що лотки через двері виймати, ну, і виносити їх. Я думаю, я собі витягнув, звернув відро, висипав опилків, насипали. Звернув його, можна щищати, і навіть якщо з ним з временем, хоча я навряд чи з ним що має статися. З временем хай він там побучаває, попортиться, його можна замінити, легко замінити, просто прикручені тут бруски для жорсткості. Там е, лежить е, аргеліт на нижньому брусі. Отакі перемички. Просто зроблені перемички. Ну, можна, просто я не хотів тратити лишні О С Б. Ну, то е, доски закрутив. От, і положив на нього чотирьохметровий е, аргеліт, у мене колись був. І так на завісах е, ці. Я забув, як вони називаються, такі тоненькі. У мене були вони. І отак зробив, воно метеликом за, за, закривається. Значить, е, цей лоток е, бункерний зробив зйомний. Я все старався робити, щоб воно було зйомне. Е, це також можна витягнути, витягнути шланга сюди.
З клітки витягнуть це, витягнуть освітлення, вся ця комутація електро, і можна обробляти її, витирати, було вдобно. І за що і перемичка тут не робилася, тут брус хватає його сорок на сорок для того, щоб, ну, воно не прогинається на півтора метра. Вон, витягнув, чистиш його, миєш як, чи що там воно робить. Ця сітка, вона знімається, її легко просто поклав на стяжки. От. Ло, ці, е, лоток був пластик у мене чотирьохміліметровий, можна і фанеру чотирьохміліметрову. двадцять п'ять е, коронкою вирізав дирки, такі косинці зробив з дерева. Іде пластина, ріжеться, сверляться дирки, тут пластина прикручується, а ззаді шістдесятий профіль гіпсокартону також прикручений. Він до, до оцих косинців. І так він стоять напроти косинців отакі брусочки, щоб скріплювати. І все, я думаю, що воно открутив тут, оці повернув, зняв його так само, все, все голе остається, виймається сітка, можна витягнути. Одну і другу, і повністю остається тільки це. Да, навіть це можна, в принципі, відкрутити, якщо дуже вже так прискіпливо його чистити. Ну, я думаю, що перше время не треба буде обробити його достатньо, тому що оце все, оце його обробляти за цією електронкою, оце і ці кабеля, воно мені не подобається, я зразу його зробив виносне. Три минути і вона знімається і все окей. Отаке. Може хтось щось. Тут сітка така сама пластикова прибита, осталося із дна. Отак. Що тут ще можна показати? Ну, в принципі, наче все. Більш такого. Два штуки зробив для різних виводків. Перший раз попробую, не знаю, як воно буде. Насчет витяжки, е, тут, в принципі, хватає. Е, щелі такі є. Ну, ну, не знаю, планую поставити е, по центру, думав, вирізати дирку, якийсь такий поворот із цього самого О С Б, може дирок повертається там, щоб, ну, а ні, бо не хочу просто робити, якби, якщо малі, не знаю, правильно чи ні, е, сквозняк, щоб не був. Тут воно трошки як-не-як, воно буде трошки не так буде сквозити, як оце через вікна, і відкривати лотки також, тому що їм знизу треба гріти лапи, животи.
Вигрівати. Або робити вход. Можна тут дирочки робити. Мабуть, я так і зроблю. Тут зроблю ще дирочки для поступання повітря. А це для виходу, бо тому що все тепло в основному збирається під верхом і воно буде виходити, щоб не такий опар був. Ну, лампи взяв керамічні. Не хотілося щось ті брати. Подивився, що вони і е, вибухають, кажуть, що в них вода може попасти. От. Бо я планую їх трошки, щоб вони цеплят двадцять п'ять тридцять тут тримати, таке до такого времени, що вони, в принципі, можуть тут і е, підсибнуть, і клюнуть, і будуть чималі вони такі. Ну, то я взяв керамічні ці. Ну, дивіться, зразу не беріть е, дешеві, бо я купив сто п'ятдесят гривень лампа двохсот. У мене вже одна не робила, ну я знайшов причину, там отпав е, зразу е, цоколь. Але я її розібрав, там якось намутив, ну зробив, вона працює. Насчет цих отих ще інфрачервоних, за те, що світло постійно це мигає. Я не, ну, думаю, воно трохи нервову систему на них діє, так як казали, так як я дивився, читав, не знаю, я сам не придумав. Правильно це чи ні, ну мені щось кажеться, що керамічна. Вона, по-перше, що вона зразу, як і виключається, вона ще, ну, хвилин двадцять, мабуть, ще держить тепло. Тобто вона не зразу холоне, вони такі непогані. Ось вона гріє тут, добре гріє тепло, я чую, ну, тут, повторюсь, двохсот ватки в мене стоять. І зато я поставив сюди дімер. Ну, думаю, може там регулятор напруги, може там треба буде так підрихтувати напругу, щоб воно не часто включалось, виключалось. Ну, так. Що тут ще можна сказати? Пробуйте, робіть. Може, в когось щось вийде. Я теж сумнівався, але так думав по-простому зробити. Ну, як почав, і так, і все, і вроді і те все треба. І так вийшло, що наче як е, ціла квартира для них. Можна сказати, віп-квартира. Ну, добре. Дякую за увагу.